Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору та з вами я, Маріам. Я художниця та режисерка анімації, та наразі я викладаю малювання та ще багато чого цікавого. А записатись до мене на уроки можна через Instagram Mirumiam Studio, який є в описі цього відео або в шапці профіля. Якщо ви дивились мої попередні випуски, ви вже знаєте, що таке статика, динаміка та взагалі що таке композиція. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке центр уваги вашої композиції, або що таке найголовніша точка, найголовніший акцент вашої композиції та як її створити правильно. У хорошій композиції завжди є точка, на якій буде зупинятися погляд глядача. І саме це буде називатися центром уваги. Це ніби найголовніший герой вашої композиції. Це не завжди буде людина, це не завжди буде по центру, але це завжди буде найконтрастніша зона, та вона буде найакцентнішою. І насправді важко створити її, якщо не знати правил. Саме через це у багатьох художників виникають проблема акцентовності, тобто вони акцентують надто багато і не приділяють часу, щоб акцентувати найголовніше в їх сюжеті. І так, що ж таке центр композиції? Центр композиції – це точка композиції, яка, в принципі, приверне вашу увагу першу. Звичайно, це все індивідуально і прорахувати, як воно буде там у кожного, неможливо, але, в принципі, це буде найакцентовніша точка вашої композиції, тобто найголовніша. І тому це ми називаємо центром уваги. І так, перше, що вам потрібно знати, це те, що ця точка не завжди буде по центру вашої композиції. Вона називається центром, тому що вона найголовніша точка. Він не завжди буде найбільшим, тобто домінантним по розміру. Не завжди. Він може бути наймалішим, він може бути середнім. Головне, щоб він був правильно акцентований. Завдання цієї головної акцентованої точки центра композиції направити погляд глядача по ритму композиції, який задали ви. Навіщо він потрібен? Він потрібен для того, щоб глядач більш розумів ваш задум, задум вашої роботи, що ви хотіли там сказати, передати. І я саме зараз повторю фразу, яку дуже часто повторюю в своїх відео, що, звичайно, ці правила, вони більше підходять під комерційні роботи, а не під творчі. Тому що, коли ви робите творчі, вам просто потрібно знати ці правила, але не завжди їх використовуєте. Просто воно відкладається у вас, але не треба їх навмисно використовувати, тому що ваша творчість – це ваша внутрішня рефлексія, яка повинна виходити чином, який ви відчуваєте.
Без фокусу уваги, тобто без цього центру композиції, глядачу буде дуже важко дивитись на роботу. Його погляд буде дуже хаотично кидатись в усі сторони вашої композиції. А в принципі, якщо ви хочете, прям, щоб вас поняли, то ви потрібні відокремити головний сюжет від неголовного сюжету. Як створити центр композиції? Перший варіант – це контрастне використання центру композиції, тобто ви обираєте світліше на найтемнішому або найтемніше на найсвітлішому. А другий – це колір, це коли ви використовуєте акцентний колір, яскравий колір серед нейтральної палітри, тобто більш пресної, більш пастельної, можливо, тобто не та, яка дуже бере на себе увагу. І щоб відокремити свого персонажа або свій головний сюжет на нейтральній палітрі, ви повинні просто використати більш акцентний колір, більш його зробити яскравим. Ну і також ви можете використати тональність, тобто різницю світлотіні. Десь у вас буде дуже сильна світлотінь, десь вона буде у вас менш активна. І саме це буде рух вашого ритму, буде вести до вашого центру композиції. Дуже схоже з контрастним використанням центра композиції, але його можна переплутати, і це трішки інше, воно більш складніше утворюється, воно не таке однозначне, як просто світло на темному. Воно більш різноманітне у використанні. Ще один варіант, як ви можете створити центр вашої композиції. Це розміром, це найпростіший спосіб, ви використовуєте або наймаліший та найконтрастніший, тобто чорне на білому, але маленьке, або ви використовуєте буквально найбільший розмір вашого персонажа серед інших більш менших або середнього розміру. Тобто це домінантність по розміру, і це найпростіше у використанні, і це найпоширеніше використання, тому що його найпростіше зробити. Це більш порівнюючий спосіб акцентованості вашої композиції, тому що ви буквально порівнюєте щось з чимось, а щоб порівняти, треба щось перебільшити. Тобто те, що у вас найголовніше, вам потрібно перебільшити або зменшити, але зробити найконтрастніше. Приклад до контраста – це Караваджо. Кликання святого Матвія світло веде до головного героя та розповідає нам історію саме от таким центром уваги, який використовується буквально контрастний спосіб. Так, далі класичний спосіб використання центра композиції – це розміщення по третинам. Тобто у нас є правило третин, я також розкажу це в одному зі своїх відео, що це та навіщо це потрібно. Але якщо просто розказати, це просто ваша композиція ділиться на 9 рівних частин, і на їх перетинах відбуваються головні сюжети вашої композиції. І якщо ви розміщаєте ваші саме головні персонажі, головні сюжети на цих перетинах, то все, ваш центр уваги, в принципі, буде вирішений. Це найкласичніше та найпоширеніше використання центра композиції. І так, приклад до розташування по третинам – це картина Хокусая «Хвиля», де буквально в нас іде сама хвиля, вона йде по перетинам головним першого розділу, тобто перших трьох вертикальних частинок. І далі дві основні, вони також будуть, дві вертикальні, вони також будуть порожні. Так, далі, як ви можете створити свій центр композиції, це лінії напрямку. Це також просто в використанні, але вже більш складніше, тому що ви буквально повинні, щоб все тягнулося до вашого головного сюжету або головного героя. Це буквально можна, я зараз прикріплю тут картину Караваджо, де буквально вказується пальцем на центр композиції, і дуже класно це використовувати, якщо ви хочете сказати щось прямо. Я, наприклад, не дуже це люблю. Я можу підсилити композицію якимось додатковими лініями, але не прямо про це казати там жестами або чимось ще. Ще один спосіб використання центра композиції – це простір, це буквально його використання. Якщо ви зробите просто одного персонажа або головний сюжет ваш єдиним в вашій композиції, він також буде привертати тільки на себе увагу. Але це може не спрацювати, якщо у вас дуже багато порожнього простору. Тут потрібно вміти це компенсацію відчувати, скільки буде заповненого простору, тобто вашого героя, та незаповненого простору, тобто вашої порожнечі, яку ви утворюєте навмисно. Також ви можете використовувати такий спосіб, як єдина точка уваги, коли ви використовуєте досить такий, ну, можна якийсь фон взяти, але точка вона буде найконтрастніша, найяскравіша, і вона буде вважатися одною, та більше буквально ні за що не можна зачепитися буде вашої композиції. Це також буде працювати на глядача як центр композиції. Так, далі більш складніший спосіб – це багато точок уваги, але один з них буде найголовнішим. Тобто головний акцент і вже додаткові акценти, тобто якісь субакценти, які будуть підсилювати вашу головну точку уваги. Але вони будуть просто трішки відрізнятись, але не прям сильно. Тобто ви будете плутати героя, плутати глядача, але вже навмисно це робити. Якщо ви хочете створити більш емоційний та більш глибокий сюжет, це досить непоганий спосіб. Також у нас є така штука, як розсіяна увага, коли ви навмисно створюєте розсіяну увагу вашого глядача. Він не знає, куди дивитись, це дуже підходить до таких емоцій та відчуттів, як змішані відчуття. Коли така більш розсіяна увага, коли немає центру композиції і є якісь лише натяки на ваш головний сюжет. Тобто, як це на практиці? На практиці це буквально, якщо у вас тут не одна точка уваги, а їх дуже багато, і вони перебивають один одного. Тобто такий хаос, але створений навмисно вами для глядача. Поширені помилки у використанні центра композиції або у його створенні.
Перше, це найпоширеніша проблема. Цією проблемою я борюся із собою, із іншим, зі своїми учнями. Це дуже важко, але це багатоакцентовність. Коли у вашій роботі надто багато акцентів, і ви самі не можете для себе визначити, що ж в ній головне та що ж в ній потрібно виділяти. Тобто ви нібито створюєте змагання між цими акцентами, і вони не можуть між собою вирішити, хто з них головний домінант або домінантреса. Так, далі це коли у нас така розбита композиція, я її так називаю, це коли центр нічим не підкріплений. Тобто, ну, видно, що це центр буквально, бо він може бути найконтрастнішим, але він нічим не підкріпляється, все нібито не до нього, а від нього, ніяк не пов'язано. Тобто це погана композиція і це видно одразу, тобто вона не буде викликати почуттів, які ви хотіли задати. І також поширена помилка – це коли контраст зроблений не емоційно, а більш механічно, більш технічно. Це не дуже гарно і це також виглядає дуже плоско, дуже, ну, як пластмаса якась. Тому що це коли акцентовність, вона всюди однакова, коли деталізація, в принципі, всюди однакова, і немає ось цього перебільшення емоційного. Звичайно, це якщо ваша емоція цього потребує. Як тренувати вміння будувати центр композиції або центр уваги? Найпростіший спосіб – це аналізування картин та фотографій, тобто статичних видів мистецтва. Твій погляд зупиняється першим. Це питання, яке вам допоможе аналізувати ці роботи. І також задавайте собі питання, чому вона там зупинилась першим. Типу, мій погляд. Якщо ви зрозумієте, якщо ви почнете аналізувати чисто для себе, а не щоб це казати <laughs> комусь, то ви зрозумієте, що є завжди якісь підсилюючі лінії, можливо, також перетин, тобто щось, що підсилює цей центр уваги, що ви дивитесь туди першим. Також класний варіант – це зробіть чорно-білу версію вашої роботи, якщо ви digital художник, якщо не digital, просто сфотографуйте свою роботу в чорно-білому фільтрі. Ви зрозумієте, де у вас центр уваги, тому що найконтрастніша зона – це буде центр уваги, і ви, можливо, ви зміните ваш контраст, і ви зрозумієте, що ваша композиція стала більш такою, як ви її задумували. Також можете тренувати свою композицію плямовими завданнями, тобто робити всього 3 плямки, 4, 5, до 5 я рекомендую, щоб робити одну лише домінантну. Найпростіший спосіб – це зробити з 3 плям одну заповненою чорною. Тоді так, воно буде відчуватися по-любому, але якщо їх становиться більше, там може бути вже конфлікт між ними, тому треба тренувати. Давайте підсумуємо. Центр уваги – це не те, що дасть вам зробити вашого героя яскравішим, це те, що дасть показати вашого героя так, як задумали саме ви. Це про композиційне рішення, яке буде керувати поглядом глядача. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ставите вподобайки та підписуєтесь на мій канал. А до зустрічі! З вами була я, Тиша Кольору. Не забувайте донатити на ЗСУ.